Друзі, всім привіт! Зараз буде подкаст, який просто розірве всіх на частини, тому що ми будемо відповідати на два питання. Питання номер один, яке мені задають в директі. Чи працює карма з чоловіками? <laughs> І це перше питання. Чи може там у карми вона тільки з жінками, чи що, чи як це взагалі? І друге питання. Чи може, коли ти практикуєш карму грошей, почати заробляти великі гроші, сильно великі гроші? От зараз переді мною сидить людина, чоловік, спойлер, яка виросла в доході до, зробила запуски на дванадцять мільйонів гривень. Це дуже багато, це прям топчик. У нас тут зала вся аплодує. <laughs> Привіт, Коль.
Дякую. Привіт, Юль.
Я дуже рада тебе бачити. Дякую тобі, що ти прийшов.
Навзаєм.
Розкажи нам, будь ласка, як ти докатився... По-перше, давай так одразу. Що там по чоловікам? Чи карма, ну, чи з жінками, як це, чи є там якась полове розділення?
Я думаю, що ні, тому що я до твого курсу проходив багато різних курсів, які більш пов'язані були там з тілом, з фізикою, з такою, знаєш, прагматикою на рівні раз, два, три, йдеш, робиш, декларація, ще якісь речі і так далі. І за мій досвід це не давало таких результатів, як особисто для мене дав твій курс, який я проходив.
Mm.
Тому для мене саме духовна складова і та філософія, яку ти несеш людям, вона найрезультативніша і найефективніша з мого великого досвіду. Я проходив дуже багато різних курсів і різних практик, різного.
Приємно. Приємно, капець, як приємно.
Це щиро.
<laughs> Слухай, а скажи, чим ти взагалі займаєшся? Розкажи, щоб було зрозуміло, де от можна карму грошей практикувати. Чим ти займаєшся?
Я займаюся продюсуванням освітніх проєктів.
Угу.
В більшості це напрямок фізичного здоров'я.
Угу.
А зараз я для себе знайшов новий сенс також рухатися в напрямку духовного і йти в цю складову.
Mm, клас, продюсувати духовних майстрів.
Так.
Mm, супер. А що тобі, експерти потрібні класні?
Скажімо так, я, я будую систему, і я зараз обмежений з точки зору стратегічного фокусу не розпилюватись, але завжди відкритий допомогти експертам, незалежно це форма продюсування і так далі, тому, будь ласка.
<laughs> Ресурси. Тому що ти ж розумієш, зараз, коли ми сказали, що класний продюсер е, робить запуск на дванадцять мільйонів гривень е, в кармі, у нас зараз е, тут всі духовні майстри, які на мене підписані, будуть всі хотіти на заміж вийти, а щоб, на, щоб їх продюсувала така людина. Е, добре, як ти докотився до того життя, що ти прийшов до мене на курс? Що в тебе в житті було?
Угу.
Що було там прикольного, поганого?
Було наступне. Напевно, останні шість років це для мене замкнуте коло, де я кожного року гарантовано вигорав. Причому вигорав тотально.
Mm.
Я віддавався максимально проектам, віддавався взаємодії, але втрачав себе. І в мене було вигорання, де я просто нічого не хотів. Нічого не хотів. І я, як правило, йшов на місяць від всього. Тобто я все закривав, все від цього відсторонювався і йшов в пошуки відновлення себе. І так кожного року, кожного разу по колу.
По колу. Угу.
І це мене дуже виснажувало, це мене з кута в кут ганяло, і я, ну, типу, багато що робив, але мені не допомагало знайти баланс, який би мене підтримував.
Круто. До речі, одразу скажу, що, на щастя, не можу сказати, що я прям якось вигораю або щось таке. Так, я втомлюсь, я людина. Але е, ходити, коротше, коли ти не вигорівший, а коли ти просто трішки втомивший, втомившийся від улюбленої справи, піти на місяць відпустку, це взагалі топчик. Коротше, просто в іншому стані, коли ти там не витрачаєш місяць на те, щоб просто дойти до стану «я живий», від стану «я мертвий», а коли ти, ну, типу, це наповнювання, це дуже круто.
Погоджуюсь. Угу.
Е, супер. Що було далі? Ти прийшов на курс, як це змінилося?
Я тут додам, як я потрапив на курс.
Давай, давай, давай.
Так як я ем, слідкую за ринком, дивлюсь за експертами, воронками і так далі, я побачив рекламу твою, підписався та таргетовано в Instagram.
Угу. Таргетовано, я так розумію. Що там всі, у нас нормально, у нас працює таргетована реклама.
В Instagram підписався на воронку. Я до цього не знайомий був з тобою. І мені було цікаво саме з точки зору воронки подивитися, тобто як Юля робить, що і так далі.
Угу. Угу.
І я потрапив в воронку, і мене це зсередини душі зачепило.
А що зачепило саме?
Медитація, медита...
Цікаво.
і вайб, воно дуже відчувається. Тобто те, як ти підходиш до взаємодії з аудиторією, воно дуже відчувається на рівні, не знаю, такого ментального якогось стану. І, не знаю, тут, тут реально просто відчувається.
Круто.
Я думаю, багато хто з цим погоджується. Воно дуже відверто, воно дуже щиро, немає якоїсь тут картинки, ілюзії, як на мене.
Круто.
Тому, типу, це мене підкупило в гарному сенсі слова. Я потрапив в воронку.
А яку ти дивишся? Тобто вперша медитація у тебе для входу була медитація, як працює карма грошей.
Так, так, так.
Вау, круто.
І з цього якраз це було перед етапом запуску. Мені цікаво, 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 і я пішов на курс на Wonder Money шість нуль.
Mm. Угу. І що там відбулося?
Ось. А я для себе знайшов наступну складову. Я коли заходив на цей курс, я був якраз в стані, коли я вже вигорів, я завершив взаємодію з проектом, а, і причому я був фінансово фактично на нулі.
Угу.
І в мене взаємодія з грошами, тобто, незважаючи на те, що в мене досить великий досвід продюсування і так далі, а в мене на той момент були а, свої страхи взаємодії з грошами. Я, в принципі, не було моментів, коли б я не отримував гроші, але в мене була до них дуже сильна прив'язаність.
А, і я коли отримав гроші, моя внутрішня жабка, вона дуже сильно включалася, але включалася більше по відношенню до мене, тобто до оточуючих, рідних, максимально щиро все, а до себе вона була на такому замочку закритому.
Угу.
І е, я йшов на курс з позиції того, що в мене фактично по нулям кошти були, але е, якесь внутрішнє відчуття було просто довіритись і просто піти, тобто відкинути всі ці сумніви і так далі. І е, пішов на курс. Мені, я не скажу, що я багато всього робив, а я дивився всі лекції, причому я передивлявся, я конспектував. А я для себе взяв практику, яка мені найбільше відгукнулася, це круасанова медитація.
Яка? Давай, розкажи. Mm, розкажи про неї людям.
Ну, по-перше, вона дуже смачна.
Давай. <laughs> Це правда, це, це одразу.
<laughs> Ну, реально, факт.
От скажи, що всі практики в нас це не те, що такий ти стоїш там, не знаю, на голові, це суперважко. Ну да, десь треба попотіти. Але є і круасанова медитація, наприклад.
Сто відсотків. Ну, вона дуже класна для мене особливо, чим.
Розкажи про неї.
У мене є улюблене кафе, куди я фактично кожного дня ходжу. І е, я там приходжу, у мене там є улюблене місце, де я сижу. Тобто для мене це як ритуал. Я е, з приходом курсу твого я для себе відкрив багато таких внутрішніх духовних ритуалів, де я йду, де я виділяю для себе там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і я просто максимально, тотально сповільнююсь для себе і не поспішаю. І коли я відкрив для себе цю медитацію, я зрозумів, блін, наскільки ж реально а, за цією медитацією стоїть глибинного сенсу, де ми м, в потоці життя багато чого не помічаємо. Тобто той же самий круасан, блін, ребят, там же скільки всього людей доклали зусиль для того, щоб ми ним смакували.
Угу.
І я, коли роблю цю медитацію, дуже часто навіть зараз говорю, просто мурашки по тілу.
Мурашки. Слухай, дякую, що ти це говориш. Я хочу прямо зараз сказати всім, хто зараз причетний до цього подкасту. Я хочу, от прям давай зразу зробимо цю круасанову медитацію, прямо зараз я хочу її зробити. Сенс цієї медитації, люди в тому, круасан це просто, ну ми якби називаємо це так, це Геше Майкл, мій вчитель назвав цю медитацію так. Ми в курсі, у вас прям запуск класний цієї медитації, але ідея в тому, що ви берете щось звичайне, о, наприклад, в курсі це круасан, і ви починаєте відчувати вдячність кожній людині, реально усвідомлювати, скільки людей були причетні, щоб цей круасан з вами стався. І оце відчуття глибинної вдячності кармічно робить так, щоб в вашому житті всього було більше. І я хочу зараз подякувати щиро, перше, своєму чоловіку, який мене продюсує, який терпить мене всі, якою я б не була, який бачить всі мої стани, зі мною стільки років, і який при цьому мене любить, завжди підтримує.
Це він, його першочергова ідея, щоб ми почали записувати подкасти. Він стоїть голова взагалі всього нашого, вже великої нашої компанії. Хочу сказати величезне дякую Танечці, яка є менеджером наших проєктів, яка займається нашими учнями, відгуками, історіями. Тасі, яка сьогодні тут менеджерує, Даяні, яка сьогодні менеджерує взагалі мій день, Леночці стилиста, яка вона одягає, кожному ребятам, які сидять зараз в студії, Артуру, Ксє? Валерія, sorry. Артур і Валерія, які зараз нас знімають, всі, хто будуть монтувати, всім учням, які сюди прийшли, просто щоб поділитися своїм результатом. Дуже вам всім просто величезне дякую. Людям, які сьогодні мене годували скрізь. Величезне вам просто дякую за те, що цей момент з нами зараз відбувається. Справді, дякую тобі дуже. Угу.
Будь ласка.
Коротше, красива медитація працює.
От. Так, і я завдяки курсу відкрив для себе дуже важливу складову, те, що внутрішній стан, а це, напевно, от я для себе особисто відкрив, це найважливіший інструмент, за рахунок якого я можу рухатись, розвиватись, реалізовуватись і досягати бажаного. І якщо я просто, казалось би, фокусую увагу на свій внутрішній стан, якщо я з цим взаємодію, якщо я не роблю зайвого, то все довкола, воно просто створюється як в тій магії, як в тій казці.
Клас.
Помітив, що чим більше я, якщо раніше взяти, я там напрягався більше, потрібно було там багато робити, ще щось, то зараз е, воно в якісь моменти іноді ще здається таким, типу, блін, ну як це так, типу, менше робиш, легше, і, типу, незвично, да.
Ну, типу, незвично навіть це, незвично в цю програму нову по-новому жити, незвично.
Так, але воно дуже круто, тому що ти розумієш, що з твого стану якраз все відбувається дійсно.
Тобто гроші в легкості все ж таки існують?
Я помітив, я рефлексував стосовно цього стану ще і робив для себе таку діаграмку за останні три роки, просто збирав аналіз, коли які я кошти отримав, і в кожного разу, коли я отримав якісь рекордні доходи, це було саме з позиції того, коли я був в легкості, в класному стані піднесеному, коли я просто займався тим, що найкраще виходить, не заважав собі і не заважав команді, експертам і оточуючим.
Давай, от скажи тому що. Давай, давай. Клас. Клас. Дякую тобі дуже. Ти виглядаєш, до речі, як людина, до якої гроші приходять в легкості. Ну, ти так можеш прям, <laughs> от прям виглядаєш ти так, да, правда, скажіть? А, а скажи мені, будь ласка, скільки ти грошей найбільше заробляв до Wonder Money?
Найбільший запуск – це в середньому ми робили там під сто тисяч доларів. Ну, ми, в принципі, системно робили, але я виснажувався.
Ну, давай, давай приблизно в гривні, в, в, в три-чотири мільйони.
Ну, три-чотири мільйони.
Наскільки запуски після Wonder Money?
Ну, після Wonder Money ми зробили два запуски на дванадцять мільйонів, після того ще кілька запусків.
Вау.
Тобто сумарно вже більше двадцяти з чимось мільйонів.
Ну, тобто ти сильно в грошах вирос.
А так, і ми якраз зараз рухаємось в системну історію.
Mm, я розумію.
Тобто в історію того, щоб це було не лише там запуск зробили, а щоб це було, як то кажуть, cash flow на потоці.
Клас. Я хочу е, на кінець сказати величезне е, дякую Колі.
За те, що ти тут, і я хочу сказати, що у мене була така можливість попрацювати з Колею якби за кадром, я виступала на конференції, яку він е, продюсував. Е, і це було так приємно, воно так приємно представив на цій конференції. Взагалі все дуже чітко виглядало, видно, що ти такий дуже системний, чіткий е, в роботі, і це дуже круто. Я впевнена, що ти суперкрутий професіонал, і це зараз просто не для якоїсь реклами, реально впевнена, що так. Я тобі бажаю, щоб в тебе було ще більше грошей в легкості, щоб ти завжди жив в цьому стані, йшов глибше в духовність, і щоб гроші вже, знаєш, наступає такий момент, ну, в мене зараз такий момент, коли я справді можу не думати про гроші. Це, це здавалося колись дивним. Ну, типу, як ти можеш?
Угу.
Ти якось ніби про них думаєш, але от це справді той момент, коли ти вже, ну, якби, ну, взагалі це не основна мета. Ну, реально. Типу, ти думаєш про те, як просто зробити цей світ кращим своїми проєктами, як, ну, знаєш, якісь моменти. Я бажаю, щоб ти от був на цьому рівні, тобі це вдалося. І в тебе класна футболка.
Дуже-дуже дякую. Погоджуюсь. Це моя, знову ж таки, не реклама, не куплена. Це моя найулюбленіша футболка. Мені подарували на день народження.
Клас. А хто тобі подарував на день народження?
От. А мені кохана дружина моя подарувала.
Ой, клас.
Вона мені футболку, а я їй, коли запуск робили, і то я їй подарував авто, яке вона дуже-дуже мріяла, хотіла.
Ой, вау. Боже, ще зараз всі жінки поплили вообще.
І
Він ще й авто дружині передав. Як дружину зовуть? Звати?
Анастасія.
Анастасія. Ну просто вообще, вам просто, от, просто респект, дякую за такого прекрасного чоловіка.
Дуже дякую. І хочу щиро сказати, в цій футболці дійсно відчувається душа, кожен елемент, кожен, наскільки було незвично пакування, там два долари, які були символічні. Я спочатку не повірив, думав, це просто там, типу, ну, вони були дуже такі нові, нічого не той.
<laughs> Що це не... Да.
І відчувається, і коли її носиш, особливо в мене, особливий стан і відчуття. Тому дуже дякую, Юль. І хочу ще одне сказати, якщо є така змога. Курс для мене відкрив дуже важливу нову складову і напрямок сенсу, який я для себе шукав. Це якраз проявлення в публічність, тому що весь час я був як той сірий кардинал, але всередині десь душа, як то кажуть, стукала і казала: зверни увагу, зверни увагу, зверни увагу.
Mm. Хотілося тобі.
І якраз після курсу, після організації конференції, на які, про яку ти говорила, я і почав робити перші кроки, і відкривається новий дуже цікавий світ і досвід. Тому щиро дякую тобі за курс, за те, що ти робиш, за той масштаб і той вплив, який ти реалізовуєш для людей.
Клас. Клас, дуже тобі дякую. Ну, ти так просто класно презентував футболку. Значить, це футболка від мого бренду Кармаїс, який я роблю з партнером.
Леночкою, моєю улюбленою. Це повністю якби її дизайн ідея. Тут ще написано "If you wanna be rich, you have to be a bitch", bitch зачеркнута, якщо всі, what, if you understand what I mean. В общем, якщо ти хочеш бути багатим, треба бути не сучкою, а треба бути generous, щедрим.
Угу.
<laughs> Ось, і на цій футболці є моя грошова медитація. Давайте так, робіть репост нашого Ютубу, відмічайте собі в сторіс в Instagram, пишіть коментарі, відмічайте мене, і я розіграю декілька футболочок серед всіх, хто зробить репост і побачить це відео про карму, про нашу круасанову медитацію і про дуже круті результати. Дуже дякую.